Найбільш високооплачуєма модель в світі, або просто Кендал Дженер. Ідеальне тіло, ідеальна шкіра, дочка Кріс Дженнер та сестри Кім Кардаш'ян та Кайлі Дженнер. Модна ікона десятиліття, засновниця бренду tequila вісімсот вісімнадцять, в інстаграмі у неї двісті сімдесят три мільйона підписників, не життя, а казка. Але кожна людська казка має іншу сторону. Батько трансгендер, гучні скандали, акне, хейт, не така як Кардаш'яни, пластичні операції, хвороби та розрив стосунків. Про це все ви дізнаєтесь в цьому випуску. Модельна кар'єра. Головна сенсація модної індустрії. Журнали від Vogue називають її подією року. Модні відомі будинки Givenchy, Marc Jacobs та Chanel запрошують брати участь у показах та пропонують знятися у рекламних кампаніях. В чому ж формула такого громадного успіху? Все дуже просто. Keeping Up with the Kardashians – це американське реаліті-шоу, в якому засвітились всі члени сім'ї Кардаш'ян Дженнер. Воно дуже допомогло Кендал Дженнер в моді індустрії. Але, звичайно, на початку своєї кар'єри Кендал трудилась достатньо. Вона почала працювати в світі моди з дві тисячі десятого року. Вперше дівчина з'явилась на сторінках журналу Pepper у колонці Beautiful People. На той момент їй було п'ятнадцять років. Пізніше Кендал замітили деякі бренди, такі як Teen Vogue, Paper. А перший професійний контракт дівчина підписала з модельним агентством Weaselman Models в п'ятнадцять років. Ну, достатньо рано. Тому у випадку з Кендал формула проста: ідея бути моделлю, деяка праця і відома сім'я. Ось і весь секрет. Але дещо все-таки їй заважало почувати себе комфортно. Акне. Так було звати одну з головних проблем Кендал в підлітковому віці. Звичайно, не можна ідеалізувати ніяку людину, так само і Кендал. Вона була одна з небагатьох селебріті, хто не боявся показати свої прищі. Вона у своєму інтерв'ю поділилась тим, що страждала акне, та на подив всіх розкрилась на цю тему достатньо. Проблемними участками шкіри в Кендал були спина та обличчя. Вона ділилась деякими способами по боротьбі з акне та секретами за доглядом з проблемною шкірою, але, звичайно, ми повинні розуміти, що крім цих порад ще було залучено багато косметологів. Але багато хто з нас знає, що Кендал не схожа на своїх сестер формами, гучними скандалами та ще гучнішими заявами. Але як би не хотіла Кендал, та все-таки в деякі скандали вона попала. І один з таких скандалів називається Fyre Festival. Це відомий музичний шахрайський фестиваль, який мав відбутися наприкінці квітня, початку травня на одному з Багамських островів. Один білет коштував декілька тисяч доларів, і потужним заохоченням людей стала сама Кендал Дженнер. В своїй сторінці Інстаграм вона виставила пост, і це була реклама, за яку заплатили двісті вісімдесят тисяч доларів чи двісті сімдесят п'ять тисяч доларів, на різних сайтах по-різному написано. І коли люди купили білети і приїхали на місце, то там не було буквально нічого. Ні їжі, ні охорони, просто Пляж. Тоді в Твіттері почали писати просто шквал коментарів по відношенню до фестивалю та до Кендал. По типу, як так? Як ти могла це рекламувати? Це ж чисте шахрайство. Але пізніше Кендал виставила пост, пост вибачення, який потім видалила. Реклама Пепсі. третього квітня компанія PepsiCo випустила рекламу Pepsi Max, у якій і знялась Кендал. І в цій рекламі вона стала головним центром хейту. Реклама викликала багато галасу, користувачі соцмереж вважали її безглуздою та назвали людьми, які живуть у паралельній реальності. Фінальний кадр реклами схожий на фотографію з протестів Black Lives Matter. Ні, підожди, Black Lives? А ну. Фінальний кадр з реклами схожий на фотографію з протестів Black, Black Lives Matter. І що ж відбувається далі? На початку Кендал бере участь у фотозйомці, потім раптово приєднується до масштабної акції протесту, відкинувши у бік перуку та змінивши гламурний образ на зухвалий джинсовий аутфіт. Серед акції проти расизму модель вручає банку Пепсі одному з копів, що буцімто забезпечує підтримку з боку поліцейських. І тут полився хейт. Вона своєю появою в ролику підриває кампанію Black Lives Matter із захисту темношкірих людей від поліцейських, тим самим підтримуючи копів. І в, і в цьому люди побачили проблему, що якби Кендал та розробники обесцінюють проблему цих протестів. Тому на Кендал і вилилась така маса хейту. Наступний гучний скандал – це її інтерв'ю для журналу Love. Вона вирішила не соромитись і сказати, що вона конкретно думає. Цим інтерв'ю, на мою думку, вона просто взяла і знецінила роботу деяких моделей. Вона сказала: «Я ніколи не була однією з тих дівчат, що виходять на подіум по тридцять разів на сезон. Або що там ще вони роблять? Удачі їм! У мене й окрім подіуму було мільйон робіт, і я без того була на грані нервового зриву». Звичайно, родитися з золотою ложкою в роті, чому б і ні. Але після обурень моделей, які заявили, що не у всіх є багата сім'я, як у неї, та зв'язки, і їм необхідно справді сильно працювати задля того, щоб добитися успіху та утримувати свою сім'ю, Кендал це, звичайно, не дуже сподобалось, і вона вирішила заявити, що її слова були просто вирвані з контексту і неправильно витлумачені, і взагалі ці слова мали звучати як комплімент. Щас це заново перепишу. Вона сказала, що вона безмірно поважає своїх колег і додала, що теж страждає від усіх тягарів модельного життя, недосипання, нервів, розлуки з друзями та родиною. Ось так. Але, звичайно, я зараз не хочу хейтити Кендал та обесцінювати її проблеми, тому що в кожного бувають погані дні і поганий настрій, тому кожен може щось сказати, не подумавши. Угу. Одною із таких складних проблем та складним етапом було для Кендал змінення пола її батька. Раніше це був Брюс Дженнер, проте тепер це Кейтлін Дженнер. Це було дуже складно для неї, бо вона дуже любить свого батька і любила.
На той момент Кендал було двадцять років, коли вона дізналась про змінення полу батька. В одному з інтерв'ю вона сказала, що на початку це було складно прийняти, це здавалось странним, і відносини між нею і Кейтлін тоді були гірші. Але пізніше в одному з інтерв'ю вона зізналася, що наразі її відношення з Кейтлін стали кращими та вийшли на новий рівень. Тепер ми можемо багато обсудити, що не могли раніше. Я пишаюсь тим, що вона не побоялася суджень і зробила те, що хоче. Я завжди буду татовиною донечкою, сказала Кендал. Але це не всі гучні скандали, в які потрапила Кендал. Фотошоп тіла, вечірка під час коронавірусу, оригінальне різання огірку і ще просто маса скандалів. Але розповім вам про скандал, зв'язаний з її брендом tequila вісімсот вісімнадцять. Тепер її звинуватили в образі цілого народу, а саме мексиканського. Кендал опублікувала фото зі зйомок рекламної кампанії, модель позувала з конем на тлі полі агави, з якої роблять текілу. Вона була одягнена в ковбойський капелюх, білу футболку, зелену сорочку та, та сині джинси. Здавалося, ну як це можна образити? Але багатьом користувачам показало, що це дуже схоже на мексиканських фермерів. І так, ви правильно зрозуміли, хейт полився рікою. Що вона обезцінює важку працю мексиканських фермерів та мексиканську культуру загалом. Люди просили не пити текілу Кендал, писали, що вона не мала права так одягатися, ну і тому подібне. На що Кендал не відреагувала абсолютно ніяк, просто закрила коментарі, пост вона не видалила. Але мені здається, що, ну, Кендал не хотіла зачепити ніяк мексиканську культуру і обезцінити роботу мексиканських фермерів. І плавно ми переходимо до особистого життя Кендал. І з самого початку хочеться сказати, що тут вона справді не така, як її сестри. По відношенню до особистого життя Кендал віддає перевагу мовчанню та скритності, але дещо ми все-таки знаємо. У дві тисячі дванадцятому році Дженнер приписували роман з однокласником Джуліаном Бруксом, що вона неодноразово публікувала спільні фото з хлопцем. Вже в дві тисячі тринадцятому стало відомо про відносини Кендал з Гаррі Стайлсом. Мені дуже подобалась їхня пара, але, на жаль, ці відносини не були довгі. Ходили також плітки про роман з Джастіном Бібером, але в дві тисячі п'ятнадцятому році Джастін дав інтерв'ю Billboard, в якому говорило, що з Кендал Дженнер у нього ніколи не було серйозних стосунків. Також її приписували романи з Карою Делевін, Джорданом Кларксом, Асапом Рокі та навіть Анваром Хадідом, брат Белли та Джіджі Хадід. Але в дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що Кендал зустрічається з Беном Сімонсом. Але, на жаль, це також не ті відносини, що вгодили Кендал та Беном. І останній хлопець Кендал – це Девід Букер.
Але спочатку вони не дорозійшлись і взяли паузу, проте потім зійшлися, але після двох років разом пара вирішила розійтись, пославшись на завантажені графіки та відсутність вільного часу. Можливо, це і правда, а можливо і ні. Можливо, ця пара ще й зійдеться, невідомо. Але вони підписані один на одного в інстаграмі. Тому фінал цієї пари зістається невизначеною. Але я сподіваюся, що вони зійдуться. <laughs> Операції. Кендал говорить, що вона не робила ніяких операцій. Але якщо провести деякий аналіз, то впевнено можна сказати, що її обличчя змінилось. По-перше, вона подорослішала, але, в оп... але операції в її житті точно були присутні. Наприклад, можна побачити, як суттєво підтяглися кінчики її глаз, що надало так званого ефекта лисички, тобто лисий взгляд, який вважається трендом. Брови Кендал також змінились, можна побачити, як вони підтягнулись, особливо кінчики. В порівнянні з іншими роками, ніс також зазнав суттєвих змін. Їй зменшили горбинку на носі та зменшили крила на носі. Вони стали суттєво вужчими, також губи Кендал стали більшими в порівнянні з іншими роками. Я до чого це все веду? Я не хотіла говорити про операції Кендал, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що Кендал стала такою з часом. Вона не була супергарною з народження і не потрібно комплексувати через свій ніс, чи губи, очі, чи та через будь-що. Тому що ніхто не є ідеальним і не потрібно когось ідеалізувати. Природа дає нам від народження красу, а вже потім ми її самі вдосконалюємо. Ось якось так. Якщо вам сподобалось це відео, то буду чекати ваших коментарів та вподобайок. Пишіть, про кого зробити в наступному відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!